Карпати Львів – це клуб, який дарує перспективи та можливості. Цього разу Львівські Карпати запросили студентів з Львівського державного університету фізичної культури на стажування. Тренер, який мріє розвиватися та має шалену мотивацію, зможе потрапити до тренерського штабу нашої школи.
Співпраця вона вже працює і так давним-давно, бо у нас всі наші кращі гравці, вони і хтось вчиться тут в вузі, хтось закінчував, я особисто закінчував, тому співпраця між вузом і Карпатами вона триває вже дуже-дуже давно. Але на сьогоднішній день ми десь спробували зробити такий почин, щоб запросити студентів, які десь менш задіяні в футболі як гравці, щоб вони десь допомагали футбольному клубу «Карпати» як тренера. Тому що на сьогоднішній день є дуже великий дефіцит в класних, якісних тренерах, а особливо молодих, яких можна виховати, яких можна пристосувати до нас. Це дуже класна історія. Я думаю, що якщо воно так буде, то футбольний клуб «Карпати» тільки виграє.
Ви 2 місяці у нас працюєте, ми дивимося за вами, спостерігаємо і кращих, я гарантую, от є директор школи Юрій Андрійович, кращих Юрій Андрійович бере на роботу, на офіційну посаду. Головне ваше бажання і ваше бажання розвиватися. І то, що казав Андрій Богданович там на стадіоні, на зустрічі цій, що повірте, що ніхто не починав зразу з тренера там УПЛ чи тренера національної збірної.
Це великі можливості для так як початкових студентів, для першого курсу, для другого, так як для зацікавлення. І великі можливості саме для третього, четвертого курсу, тому що саме зараз в них йде такий період, що їм треба визначити, куди їм треба в подальшому йти на роботу. А так як цей вуз представляє можливості тренерства, і якраз Карпати ну, допомагають їм якось в майбутньому пройти той етап початкового тренерства. Ось тому мені здається, це хороший вклад в майбутнє студентів третього, четвертого курсу.
Карпати — це клуб з історією. Якщо Карпати пропонують, це вже дуже, дуже приємно і дуже поважно для людини. Робота з тими самими новітніми технологіями, чатами GPT та такими тому подібним. Може, думаю, дуже серйозно допомогти оцей підхід, свіже мислення в роботі з дітьми, так і з старшими віковими групами.